дев'ятого березня по всій Україні стартувала магістральна неконференція «Edcamp». Полтава, Київ, Львів, Дніпро, Олександрія. Цьогорічна географія учасників Криворізького осередку дуже широка. Головна тема заходу – освітянський ретрит, приємне і корисне.
Всі або не всі знають, що ретрит – це взагалі психологічне поняття або поняття, пов'язане з вірою. Але ні, освітяни теж можуть усамітнитися в своєму колі, прорефлексувати, знайти свої нові ресурси, відкрити щось цікаве навколо себе і, врешті-решт, полюбити життя.
Головна наша мета на сьогодні і дуже важлива мета, що поки хлопці боронять нашу країну, там ми повинні теж бути стійкі і теж, теж витримувати все тут. Сьогодні будуть е, спікерські паралелі, на яких будуть запрошені в нас спікери Київ, е, Кривий Ріг, е, Стрий. Тобто є ті люди, які можуть поділитися тим досвідом, що вони роблять для того, щоб стійко витримувати, щоб і дистанційний виклик освіти прийняти, і наші тривоги прийняти для свого навчання. Крім того, буде проводитися майстерки, де можна просто отримати задоволення і трошки розслабитися, і будуть проведені вчительські сесії.
На конференції запрошені спікери провели лекції щодо нових підходів у навчанні та роботи освітян в особливих умовах. Своїми методиками ділилася і гостя з Кременчука.
Я буду представляти свою сесію «Як встигати та від життя не відставати». Звичайно, в наш час дуже важко впоратися з плином, швидким плином часу. І всі мої техніки та методики – це ефект двадцяти п'яти годин, матриця Ейзенхаузера, це методика Помодоро, якраз допоможе вчителям мати двадцять п'ять годин на добу. В Кривому Розі я вже вдруге. Три роки назад я була на події в сто чотирнадцятій школі у пані Людмили Хорькової. Я просто в захопленні в тому, як відбувається чудова синергія спільноти вчительства, відповідно батьківства та саме адміністрації вашого міста. Оця технологія партнерства дуже зачаровує, все відкрито, все доступно, активні, проактивні вчителі. Я просто в захваті. Кривий Ріг – вау!
До заходу долучилися понад сто учасників. Це представники вишів, дитсадків, закладів профтехосвіти з різних куточків країни.
Це ті педагоги, які не стоять на місці. А департамент освіти і науки, взагалі місцева влада підтримує ці рухи, підтримує активності в будь-якій професії, а освітянській тим паче. Професійна педагогічна спільнота буде обговорювати дуже велику кількість питань, викликів, які сьогодні стали перед педагогікою як наукою. Це і подолання освітніх втрат, це і використання штучного інтелекту, це і логопедичні панелі, і особливості навчання дітей з особливими освітніми потребами, Це просто велике коло питань, де педагоги зможуть поділитися своїм досвідом, надихнутися своїми ідеями, своїми наробками. Дуже потрібний цей рух. Він збагачує і дає можливість професії в професії особі зростати.
Освітяни вірять, отримані знання, уміння та навички будуть запорукою нових змін в освіті, а особисто для кожного стануть рушійною силою для нових звершень.
Я хочу навчитися більше спілкуватися з людьми в очному такому режимі, щоб закликати всіх до цього, саме до цього, тому що зараз такого спілкування дуже не вистачає. Особливо під, підтриматися ентузіазмом своїх колег. Це теж надихає. Більше наділяти тепла, більше давати їм добра. Ну, сподіваюся, що завдяки тим курсам, які ми зараз проходимо, і те, що ми вже пройшли, то мої діти цього дуже багато отримують.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.